Нові картини, які позаду мене.
So catch me if I fall.
На картинах зображені люди. Це моя інтерпретація або моє розуміння слова нація. Вже 569 чи 61 сьогодні день війни. Коротше, всі вже втомились від війни і, на жаль, вона все продовжується, продовжується. І все, що ми маємо, це гуртуватись, об'єднуватись і наближати перемогу. Всі зрозуміли, що найбільша наша цінність – це люди і єднання. Тому на моїх нових картинах саме і зображені люди, натовп і як всі згуртовані. Хоч, хоч, хоч.